Їдемо в Одноробівку. Там був страшенний обстріл, багато побитого житла. І сьогодні вже Коваленко попереду, ззаді два буса волонтерських. Будемо знайомитися з ними. Все дуже оперативно. Ви ж самі розумієте, що так просто туди вже не проїдеш. Підтримка, якийсь контроль, але ризики дуже великі, дуже великі ризики. Не бояться хлопці, їдуть в Одноробівку.
Вийшла, не пам'ятаю скільки. І йшла сюди на автобусну остановку. І дійшла до тока, і чую, що то засвистіло і бухнуло, і друге летить. Я зразу на дорозі впала, а тоді прийшла на остановку, локоть розбила, коліна розбиті.
Дом ваш дуже пострадав.
Та хто, на отсюда з цієї сторони я не була ж там, Залєський вчора був, що
А це там, де Залєцький живе, да, Павлович?
да, обидва.
А, я поняв, ви теж там живете. Ви ще вдома не були, да?
Угу. Ні.
Їде гуманітарка до вас, може, що то поможуть. Ось тут. Оцей попало, да?
У той он попало, а це ж воно взривною волною тут усе порозкидало.
Ага. Медпункт, ну тут і раніше. От та видно, що ось свіжі, да?
Угу. Угу.
Жінка пішла дивитися, що з її домом. Вона ще тут не була. Оце якраз тут були прильоти, гілки під ногами. Отакі воєнні об'єкти.
Оксана, де Коля з Андрієм?
Да, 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 прям туда.
Зараз двері ж вони ж двері там виламані, зараз вони двері приберуть, там, не кажіть так на нас.
Нет, Одноробовка жива, жива, жива и буде жити всегда.
Ми самі Да, да. Давайте следующий.
Вчора страшне було.
Це страшне, добрий день.
Добрий день, сонечко. Як ви тут витримуєте, дівчина?
Ну, а що робити? Люди витримують, і я витримую. <laughs> Ми ж вместе тут. Дуже багато лиха наробили, і тим більше ми дуже близько розположені, поэтому затронуло епіцентр, получився між двоповерхових будинків. Затронуло і е, двоповерхівки, і ті, що далі знаходяться, волною зривною повибивала вікна, двері погнула, адмінбудівлі нашу, амбулаторію сімейної практики загальної медицини, Старостинський, наш будинок культури. Отак все в кругову. І ще люди приходять, ті, що далі живуть, у них волною у когось теж, десь у когось щось ще повилітало.
Ще не підсчитали окончательно, скільки втрати матеріальні.
Е, скільки, е, скільки матеріальних збитків сам, ну це у людей тільки, вони ж окремо, це вже вони будуть звертатися.
Да.
Зруйновано в двох будинках, по пів будинка дах, покрівлю. Е, були пожежі, горіли господарчі вчора споруди, горів дах е, на двоповерхівці. Сім'ї в нас були, що в будинках усі. Люди перелякалися, звичайно, і стрес отримали. І, ну, слава Богу, без жертв, поранень таких немає, загиблих немає.
А дівчинка ця, що хвора була на Д Ц П.
Ну, вона в нас, виходить, маломобільна, її вчора перенесли в інше приміщення, ночували і батьки, чекали Евакуаційний автомобіль, він трошки поламався, да, домовились на сьогодні на ранок. І вона сьогодні вранці померла, дівчина.
Значить, ну вона, вона б не померла без цього стресу.
Ну, вона,
Це був стрес.
да, може, був стрес, лікарі її оглянули, все, на вчорашній день була в неї, ну, і тиск, усе в нормі. Ну, в принципі, людина хвора з дитинства, батьки вже в похилому віці, всі були поруч біля неї, ніхто її, ну, як, вона ціленька була, не травмована, ну, видно, щось повлияло.
М. Оксаночка, скільки народу залишається в Одноробівці?
Ну, в Одноробовці сто десь чоловік, тому що в нас є люди, які трошки повернулися додому, є які, я узнаю, що не той виїхав, той приїхав. Ну, в середньому було от сто сім чоловік.
Не буду заважати. сто сім.
Зараз ми на перше жовтня будемо ще перераховувати.
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Я так розумію, волонтера, як називаєтесь? Хто?
Контроль координаційний гуманітарний центр.
А так називається, да? А як вас звати?
Мене звати Дмитро.
А той, хто у вас старший, он...
Володя і Володя.
Старших немає. Раз всі розвантажують, да? Не страшно сюди їхати. Вчора тут був Армагеддон реальний.
Ні. Так.
Звикаєте?
Звикаємо. Де ми таке не бували.
На- назвіться, хоча що називається, ось воно все написано, але все-таки, Володимир, я, який це фонд, хто, хто ви?
Ми представляємо групу швидкого реагування Координаційного гуманітарного центру.
М.
Надаємо допомогу непосередньо матеріалам або робочою силою. У вашій ситуації це у вас прифронтова сильна зона, нам заборонено їздити, допомагати фізично. Ми тільки можемо привезти У С Б, як зробили зараз.
Тобто в Одноробівку ремонтувати дахи вас не пустять, так?
Ми не можемо. Да, у нас міжнародні партнери поки забороняють.
А довести? Ну, воно й довести.
А довозимо, да, не питання.
А що ви сьогодні привезли?
Ми сьогодні вам привезли сто листів У С Б, десять тисяч саморізів і ящик піни.
Жодної військової цілі, як ви чули від Оксани Іванівни, всі люди були вдома, в квартирах. Отам був просто фельдшерсько-акушерський пункт. Так, пора уїжджати.
Слава Богу.
Вік...
Що там у нас чисто, да? Тоді, тоді акуратненько, да, поїхали по вагонам. Все, слава Україні!
Віктор... Героям слава. Віктор Миколаївич, це звичайна ситуація сьогодні для Золочівської громади.
Там на постійно. Да, ну от зараз ми проїжджали, ви бачите, Завадське повністю обстріляли, пакети градів били по Завадському.
Постійно, так? Так щас падав Завадський.
І от час, а зараз же ж тут, бачите, літає. Так що, да.
Так, пора уходити відсюди.
Бережемося, бережемо себе. Як тільки приходить, зразу ховаємося. Безпечність – це перш за все.
Почалися прильоти. Оксана Іванівна каже, уїжджайте. Мене завжди дивує ця ситуація, коли уїжджайте, а ми тут остаємося. Ви що, не з такого м'яса і кісток? Я не знаю, що за люди. Дивіться, там сараї були. Отака. Так. Це був виход. Зараз, я думаю, буде приход.
Погуділа. Постріли почастішали, все ускладнюється знову в Одноробівці. Населений пункт, де ще три місяці тому розходилось сім, сімдесят-шістдесят наших газет. Господи, дома взагалі нема. Їдемо, їду в той бік, де прильоти зараз чути. Буду їхати мимо Ковалів, туди летить. А що дасть Бог, прорвемося. Господи, як тут люди живуть. Не маю права всього показувати, але в прифронтових селах найбільше зараз дістає, так це дим. Кіптява страшна. Ви не уявляєте, тут нічим дихати. Прискорюємося, тому що треба проскочити населені пункти, куди сьогодні летить. Зліва горить, приход був туди, там село. Справа теж горить. Найцікавіше те, що в полі трактор тільки що я побачив. Їдемо додому. Золочів також не дуже безпечне місце. Точніше, воно повністю небезпечне. Господи, як там горить. Справа село розбите. Хата горить. Якщо брати по прямій, то тут тому снаряду летіти що до Золочева, що до того села.